23 липня, 28-й місячний день, місяць у знаку Рак. Сила місяця велика. Сприятливий день, день сонця, можливе духовне прозріння. Люди уві сні або в процесі медитації цього дня можуть пізнати свої минулі народження. Період розуміння вищих істин, здобуття духовної свідомості, розкриття всіх чакр та робота з ними. День призначений для роботи уві сні або зі снами, з астральним тілом, його тонкими виходами та яснобаченням. У цей день треба намагатися бути в піднесеному настрої, вдивлятися в себе, контролювати емоції. Вдало садити корисні рослини, сіяти добрі думки. Не можна валити дерева, рвати і дарувати квіти. З погляду медицини варто берегти голову, головний мозок, стежити за артеріальним тиском.